Вітаю вас, друзі! Російським окупантам, які ведуть війну проти України, чомусь неприємно, що війна відбувається на території так званої Росії.
Это такой существенный щелчок по носу, неприятный.
Вони заявляють, що у них настав горький день, тому що Збройні сили України начебто прорвалися на територію Курщини.
Горький день. Приветствую вас. Вот. Ну что ж, вот видите, что случилось в Курской области. Прорыв вооруженных сил Украины.
Ворог відверто не розуміє, як таке взагалі могло статися, і починає, як завжди, казати, що треба терміново завдавати ядерного удару.
Стереть с лица земли нацистскую часть Украины.
Ситуація і справді надзвичайно серйозна. Можливо, тепер Владімір Путін на нас нападе або навіть оголосить війну.
А это тот самый повод, когда может быть объявлена война, или еще нет?
І як, до речі, росіяни це відео навряд чи зможуть подивитися, тому що від сьогодні на так званій Росії припиняє працювати Ютуб. Ну а тепер треба, напевно, відповісти на питання, хто взагалі діє зараз на території Курської Народної Республіки. Я особисто не знаю, це якісь невідомі добрі люди, але російські пропагандисти кажуть, що це румуни та поляки напали.
Румыны там что делают, хочется спросить. Почему поляки командиры полков? Польская речь в рации слышится постоянно. Почему флаги польские развеваются?
І оці невідомі румуни та поляки за дві доби змогли узяти під контроль доволі значну частину території поки що так званої Росії. Ось отаку мапу іще учора почали малювати самі росіяни. Вони стверджують, що начебто втратили контроль над одинадцятьма населеними пунктами, але при цьому російські пропагандисти кажуть, що взагалі прориву не було допущено, ніхто не перетнув кордон.
Противник взял одиннадцать населенных пунктов.
Но наши военные и пограничные службы эф эс бэ прорыв границы не допустили.
І оця брехня від офіційної російської пропаганди була настільки очевидною та дикою, що із неї почали насміхатися навіть інші російські пропагандисти.
Да, так как они в Курскую область не зашли, они пошли, видимо, так повернули и пошли вдоль границ наступать.
Между, по нейтралке, по нейтралке.
Да, по нейтралке пошли наступать в серой, по серой зоне. Вот, поэтому.
Станом на зараз операція невідомих добрих людей на території Курської Народної Республіки іще триває. Поки зарано робити якісь однозначні висновки, але впевнено можна сказати, що російське командування було абсолютно не готове до такого розвитку подій.
Наше военное командование, ну давайте будем честными, прохлопало этот удар. К сожалению, наш генштаб прошляпил эту операцию.
І ще учора росіяни самі почали писати, що вони начебто втратили контроль над містом Суджа Курської Народної Республіки, а місцеві записують жалісливі відеозвернення, плачуть від своєї безпорадності та що їх кинула російська влада.
Моего дома больше нет.
Не, не могу в это поверить.
Где наша армия хваленая? Где ни одно ПВО, ничего? Тут в Курске хотя бы вертолеты летают, у нас там нету ни хрена.
Вони розповідають, що першими почали тікати кадирівці, кадирівці огризаються у відповідь, і вони насправді мають рацію. Кадирівці нікуди не тікали, вони просто іще не доїхали, вони досі стоять у заторі під Ростовом.
Был Ахмат войска Чечня, они походу первые свалили оттуда.
ЛГБТшники э, начинают там разгонять ситуацию, типа Ахмат ретировался.
І одночасно російська пропаганда починає масово народжувати фейки про те, що начебто українська армія розстрілює вагітних ветеранів Беркута. А Скабеева повідомляє про жертви серед цивільного населення і дуже задоволено усміхається.
Пять мирных граждан погибли. Это была ваша любимая программа шестьдесят минут. Всего доброго. До свидания. Пока.
Російське командування знімає деякі підрозділи із інших ділянок фронту і починає перекидати їх до Курської Народної Республіки, а у самій Курській Народній Республіці відомо про здачу у полон одразу декількох великих груп російських окупантів.
Пане Сергій, дякую вам за те, що нам допомогли вашими русорізами. Завдяки вам всі полонені здаються. двадцять два чоловіка. Чуть-чуть під, підклювали їх ваші F P V. Дякую вам.
Відомо також про те, що у ворога є втрати у техніці. Причому учора Файтер-Бомбер опублікував відео розбитої колони і написав, що начебто це українська колона, яку розбив Ка п'ятдесят два, але виявилося, що це російські танки. І вертоліт Ка п'ятдесят два вже був покараний за те, що він напав на російську колону. Відомо про те, що було знищено щонайменше один Ка п'ятдесят два, а ще, друзі, трапилася історична подія. На території Курської Народної Республіки воїни підрозділу М два Центру спеціальних операцій Служби безпеки України за допомогою вашого довгого дрона, на який ви донатили, змогли підбити російський гелікоптер Мі двадцять вісім.
Э, вражеский эф пэ вэ-дрон, вот, дрон прямого, так сказать, видения, поразил наш летящий боевой вертолет Ми двадцать восемь.
І таке трапилося вперше. Вперше дроном було уражено гелікоптер. Але я впевнений, що це далеко не востаннє. Будуть іще подібні удари. Тим часом на російському телебаченні справжній шок та паніка.
Пережили такой, не знаю, своего рода эмоциональные качели. Происходящее в Курской области э, действительно послужило своего рода психологическим шоком для многих из нас.
Ну а на місцевому, на курському телебаченні абсолютний ступор. Там досі жодного слова не сказали про події на території регіону. Там росіян навчають ліпити птиц щастя.
Курское телевидение Что-нибудь снимает, вот что-нибудь выкладывается, помимо, ну, кроме выступления губернатора?
Обучает увлекательному искусству всех желающих. В этот раз вместе с ребятами решила создать полотно из птиц счастья.
Російські пропагандисти намагаються зрозуміти, у чому ж задум українського командування. Поки що найпопулярніша серед них версія полягає у тому, що ми начебто хочемо захопити Курську атомну електростанцію.
С помощью глубокого подготовленного военного рейда захватить Курскую АЭС. Это город Курчатов.
Зараз доволі складно сказати, чи взагалі невідомі добрі люди рухаються у тому напрямку, але це, очевидно, завдання дуже непросте, тому що дистанція від державного кордону України до цієї самої атомної електростанції сягає близько шістдесяти кілометрів. Росіяни припускають, що ми начебто захопимо їхню АЕС для того, щоби обміняти її потім на Запорізьку АЕС.
С целью размена. Я напомню, что Россия контролирует Запорожскую АЭС, это город Энергодар.
Але вони забули про одну дуже важливу деталь. Справа у тому, що місто Суджа, до речі, так само як і Білгород, так само як і Шебекіне, це історичні території України. Вони раніше були у складі України, тож грати у гру про історичні землі можуть не тільки росіяни.
Это наши исторические земли.
Ну а поки що у росіян триває стадія заперечення. Вони відмовляються вірити у те, що війна відбувається на території самої так званої Росії. Неочікувано.
А боевые действия на территории России мы не понимаем. Я лично их не понимаю, я их не хочу понимать, я их отказываюсь понимать.
Відмовляється усе розуміти також і Владімір Путін. Він каже, що ми здійснили якусь масштабну провокацію, але Герасімов його заспокоює, каже, усе буде добре.
В Курской области, как известно, киевский режим предпринял очередную масштабную провокацию.
Продвижение противника вглубь территории на Курском направлении остановлено.
Ну, побачимо, що вони будуть казати за декілька днів. Дуже велику роль на цьому напрямку, та й на інших також відіграють дрони камікадзе.
Уже вообще как далеко от Сужи. С рэбом даже сожженные пацаны.
І учора на території Курської Народної Республіки трапилася прекрасна подія. Російський пропагандист Поддубний, який закликає до війни проти України, який виправдовує геноцид, зустрівся із дроном камікадзе.
Он получил тяжелое ранение и сейчас находится в больнице.
Зараз він у тяжкому стані, і я впевнений, навіть якщо він виживе, то він усе одно залишиться калікою. Але є іще дуже багато тимчасово живих росіян, і це потрібно виправляти. Зараз ми вже передаємо дуже багато дронів на закордонний напрям, тобто до Курської Народної Республіки. Так само не забуваємо і про підрозділи на Східному фронті. Ваші дві гривні дуже потрібні. Допомагайте українському війську.